Всім привіт! Я, як завжди, в кепці. Дивіться, який гарний бузочок. Тільки в мене одна халепка. Вітром зламало гілку. Така вже вона була велика. Ось така. Ну, думаю, немає сенсу її підв'язувати, просто обріжу, просто виріжу. І зараз іще, зараз перемкнусь. У мене тут насіялося шипшина. Пташки не приносили тут, а там он ще поодалі. Хочу зараз її викопати і пересадити.
У нас лупить дощ. Заховалася під деревом. Сижу, чекаю. Перерва на обід. Пустився дощ. Біжим.
І в дощ робота знайшлася. Несу воду. Мама збирає дощову воду, підставляє ємності різні. Вона зі стріхи збігає, потім переливаємо в бочку, а з бочки вона потім вже буде поливати. Розсаду, наприклад. А в цій ванночці ще мене купали. Я йду, а вони за мною біжать, думають, що щось даватиму. Такий дощик маленький, тихий, якраз те, що треба. Нічого не зламає. Бочку все злили, і зовсім трішки набралося. Ось вся бочка. Оце ось стільки водички в ній. Дуже мало. Це у мами тут рядочки нарцисів, це пізні, а там ранні. Ще ось така краса є. Тюльпанчик. Це теж якийсь пізній, бо інші вже відквітли. У нас завершився дощ. Трішки похолодало, я вдяглася і пішла доробляти. Дозабивала кілочки, зараз вириваю траву. І в нас знову почався дощ. Я не знаю, встигну я сьогодні оплести, не встигну. Кілочки всі забила, а він, блін, припускає, хмари затягує. Не знаю. Прикро. <laughs> Чесно, думала хоча б один встигнути доробити, а воно щось не вдається. Тут просто треба спершу вирвати, доки воно не заважає. Просто як оплету, то бур'ян буде важче виривати. А так уже хочу. Хочу, щоб все було як треба. Перфекціоніст в мені бере своє. На тяп-ляп робити не хочеться. Ну, може, він зараз підзаспокоїться, і я таки дороблю. Да.
Ось такий тинок вийшов в результаті. Ну, як на мене, гарно. <laughs> Я б ще сюди один ряд додала, але, на жаль, вже пізно, 20-та, я вже сьогодні не встигну. Із нюансів, як на мою думку, треба проходити по черзі коло. Тобто всі сторони один ряд оплели, потім починаємо другий ряд по всім сторонам. Вони тоді отут краще стикуються. Тут мені треба попідрізати, але то вже буде завтра. Тому що є деякі товстенькі, там краєчок. У мене розрядилася моя пила, а з сікатора я загубила пружинку. Коротше, все каже, що потрібно відпочивати. Так. Тому на сьогодні все. У нас вже і стемніло. І доки ще хоч щось видно, зараз буду прибирати. Бо я сюди поназносила купу всього, там і молотки, і сокири, і пили, лопати. І ще тут полишалися такі обрізки із парканчику. Так. Все. Всім тихої ночі, тихого дня. Дякую за перегляд, вподобайку. До зустрічі в новому відео.